Щойно ми прослухали не просто план. Це не план перемоги, це не план миру, це не той план, про який казав Олексій. Це конституційний документ. Його важко критикувати, бо там точно за все хороше і проти всього поганого. Єдине, що, дивлячись на цей бюджет, я з сумом і подивом побачив, що уряд перейшов в опозицію до президента. Бо нічого, що ми почули в залі, уряд не врахував і не міг врахувати. Тоді зараз я пропоную поставити на голосування мою пропозицію повернути бюджет до уряду для врахування того, що ми почули в цьому залі з вуст президента. Що саме я маю на увазі? Без між планом і бюджетом нічого спільного. Цей бюджет мав би бути бюджетом перемоги. Про яку перемогу ви говорите, якщо не збільшилося на жодну копійку в перерахування в доларах фінансування наших Збройних сил? В цьому бюджеті ми мали збільшувати зарплату військових, а не зарплату прокурорам, суддям і силовикам. У кого підніметься рука за це голосувати? В цьому бюджеті мало б бути будівництво, але будівництво не крадівництво дорожнього фонду, а фортифікаційних споруд і ліній захисту. І врешті-решт, напряму було сказано годину тому, що позиція Зеленського, нарешті вони почули позицію «Європейської солідарності». І гроші П Д Ф О віддайте бригадам. І коли ви кажете, що в бригад достатньо грошей, з'їздіть на фронт і подивіться, що в бригад немає ні F P V, ні ребів, ні зброї, ні боєприпасів, ні техніки. І коли вам скажуть зараз, так чекайте, у нас розподіл сорок п'ять, сорок п'ять, десять, десять – це бригади. Друзі, заберіть у корумпованого Д С Т З І і все в повному обсязі передайте воїнам. Тим більше, що це була позиція президента. Коли вам кажуть, що ми рухаємося в Європу, то Enlargement Report Єврокомісії напряму стверджує: заберіть гроші у брехливого, неправдивого і пропагандистського телемарафону. І сьогодні тут теж президент казав про чесність. І коли вам кажуть, що це не про вибори, що я повністю підтримую, виборів зараз проводити не можна, то тисячу гривень, які ви хабарем заклали для кожного українця, це про вибори. А українці хабарів не беруть.